Привіт усім! Разом зі мною наш юрист Світлана, і ми розберемо найпоширеніші питання, які ставлять покупці перед угодою. Почнемо з головного питання. Світлана, скільки коштують нотаріальні послуги при купівлі квартири?
При купівлі квартири, значить, нотаріальні послуги будуть коштувати в залежності від того, яка саме буде надаватися нотаріальна послуга. Якщо це буде просто купівля-продаж, то десь орієнтовно від 8 тисяч гривень, 8-10, в залежності від того, яка саме буде послуга. Якщо це будуть послуги по купівлі-продажу квартири, яка купується по програмі, це або то єОселя кредитування, або по програмі єВідновлення за кошти, які надаються державою, то це буде зовсім інша сума, бо там буде надаватися більш ширший пакет нотаріальних послуг. Це буде від десь орієнтовно 12 тисяч, отака сума орієнтовно. Але це тільки послуги. Крім нотаріальних послуг, також сплачується ще державне мито, збір в пенсійний фонд.
Підкажіть, будь ласка, а які основні документи потрібно перевірити перед купівлею квартири?
Перед купівлею квартири в першу чергу перевіряємо правовий документ на нерухомість, на квартиру. Це може бути чи то договір купівлі-продажу, чи то договір дарування, може бути свідоцтво про право власності, коли була приватизація, або свідоцтво про право на спадщину, якщо квартира набувалася в порядку спадкування. Найпоширеніші документи, з якими ми працюємо. Також ще може бути це витяг з Державного реєстру речових прав, який підтверджує право власності. А крім того, обов'язково треба перевірити технічний паспорт на об'єкт нерухомості, щоб співпадали, чітко були написані адреси, площі, загальна житлова і так далі. Це основне, на що треба звернути увагу.
Дякуємо вам за відповідь. Наступне запитання від наших клієнтів таке. На що потрібно звернути увагу при укладанні договору завдатку, щоб не втратити гроші?
Основне, на що звертаємо увагу, це те, що треба прописати в договорі завдатку обов'язково. Це, по-перше, що саме ми хочемо купити, покупець, а продавець, що саме він хоче продати. Тобто звертаємо увагу, знову ж таки, на ту ж саму адресу, на ті ж самі площі, на власника, хто саме є власником квартири і кому ми даємо завдаток. Звертаємо увагу також, що були прописані витратна частина, хто за що сплачує при укладанні основного договору, тобто договору купівлі-продажу. Прописуємо терміни, в який термін буде проведена у нас угода по купівлі квартири. Можемо прописати комплектацію, що саме залишиться в квартирі, після підписання договору купівлі-продажу, терміни передачі ключів від квартири.
Дякуємо, Світлана, за відповідь. Це дуже важлива інформація. Наступне питання в нас таке. А як же перевірити, що власник справжній і квартира не в арешті?
Це у нас буде перевіряти нотаріус, який буде нам проводити угоду купівлі-продажу. Нотаріус перевіряє вже безпосередньо перед угодою, хто саме є власником цієї квартири, і також перевіряє на заборони арешти. Тобто, якщо документи у нас подав там якась інша особа, а не власник, то це по реєстру нотаріус відразу перевірить, і що наш покупець не буде хвилюватися, що він укладе угоду не з тим, з ким потрібно було укласти її.
Угу. А якщо ж квартира продається по довіреності, то що потрібно перевірити в даному випадку?
Треба перевірити чинність цієї довіреності, на яку саме дію видана довіреність. Тобто повинно в довіреності бути чітко прописано, що власник довіряє провести такі-то дії, а саме відчуження квартири, і чітко прописується, якої саме квартири, за ціною, на умовах, також це може бути прописано в довіреності. Термін дії довіреності обов'язково перевіряється. Ну, це основне, що треба перевірити.
Дякуємо, Світлана. А які найчастіші помилки роблять покупці при угодах?
Найголовніша помилка, яку можуть зробити покупці перед угодою, це не зберігають конфіденційність. Інших помилок не буває.
Тобто конфіденційність потрібно зберігати.
Обов'язково.
А от які документи потрібно зберігати після угоди і чому?
Після угоди обов'язково зберігаємо оригінал договору купівлі-продажу, витяг про реєстрацію права власності з державного реєстру і технічний паспорт на об'єкт нерухомості. Обов'язково їх зберігаємо.
Друзі, купівля житла – це не просто угода, а важливий крок у житті. Дякуємо нашому юристу за роз'яснення. Якщо у вас залишились запитання, пишіть нам у коментарях або у Практик Нерухомість. У наступному відео ми з вами розглянемо питання від продавців. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!